Огляд мого улюбленого намету для двох, його плюси-мінуси. Поїхали. Значить, плюси. Кишеньки. Уц, уц, уц. І, і ще ось тут уц. Для додатково для світла. Ще для світла. Куча петельок, щоб щось розвісити. Центральна петелечка, щоб підвісити. Така гоп, щоб підвісити ваше світло. Ідеальне розміщення поєднання тканини сітки, тобто зверху сітка, знизу тканина, щоб не продувало вашу спальню. Так само з другої сторони все. Достатньо простору для двох великих килимків у форм-факторі Large. Залишається ще купа селена місця. Ось, наприклад, так попереду. Ще позаду в кінці залишається ще, дивіться, жирний кавалочок місця. Тут достатньо місця для двох. Перечекати нагоду навіть для чотирьох. Тамбури. В тамбурах просто до багато місця, до багато. Тамбур, до речі, може розділитися на дві частини. Вихід може бути один так от по центрі. Якщо вам потрібно більше відкрите місце, ви згортаєте. Зверху є вентиляція. Ось тут така на паличці. Неймовірно гарного кольору тканина. Це нова тканина Osmo вже, яка використовує технологію нейлону і поліестеру. Тобто взяла з двох таборів найкраще. Відповідно, він не просідає при е, тривалих дощах і має такі ж самі надійні якості по водостійкості від поліестра, але легкий, як нейлон. Верніше силікон. Так, зовні, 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 зовні. Ось такі тканини. Тут із, плю... із плюшок, що мені подобається, це коли ви хочете, наприклад, змотати намет, ну, двері, і собі отак от легесенько їх тиц, одною рукою то все можна перероблювати. Не потрібно задіювати дві. Чудове маркування для швидкого встановлення. З другої сторони такий же самий великий просторий тамбір, на який ділиться на дві частини. Вага намета кіло сімсот, це при повній амуніції. Сіточка внутрішня, якщо теж хочете її змотати, так само вона прикріпляється і стягується. Із мінусів. Не подобається нова технологія відкривання дверей. Типу знизу одна блискавка і зверху ще одна блискавка. Трохи незручно, коли я хочу відкрити, наприклад, якийсь певний простір зверху, а не відкривати повністю все. Тому це для мене мінус. Даковські дуги з довічною гарантією. Це плюс. <laughs> Ну, більше, окрім ще, можливо, ваги, я по ньому мінусів не бачу. Але кіло сімсот для двох – це ніщо. Це фактично по вісімсот грамів на людину. За такий чудовий намет однозначно вартує. Ну, мій особистий рекомендаціон. Намет для двох, але не для одного.